Телеканал Броди online презентує професійна відеозйомка подій, фотосесії та швидкий монтаж. Шукаєте людей для якісної фото та відеозйомки? Телефонуйте нам нуль дев'яносто три п'ятсот три дев'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот або нуль п'ятдесят шістсот п'ятдесят сім вісімдесят сім сорок один. Весілля, дні народження, випускні, хрестини та багато іншого. Запам'ятайте свою життєву мить. Старком Броди – це новий потужний, швидкісний та якісний інтернет за доступними цінами, який прийшов на заміну Matrix Telecom. Старком стане гарною можливістю провести свій вільний час на просторах соціальних мереж, комп'ютерних ігор чи цікавих фільмів. Щоб отримати послугу із підключення, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. Поповнити інтернет можна легко та доступно. У терміналі у графі пошуку введіть Старком Броди, обов'язково зазначте прізвище та адресу підключення і користуйтеся найкращим інтернетом. п'ятдесят мегабіт вартує сто гривень на місяць, сто мегабіт можна отримати за сто тридцять гривень. Для клієнтів Старкому доступне також цифрове телебачення понад двісті сорок каналів, також за сто тридцять гривень. Хто проживає у приватному секторі, зможе отримати п'ятдесят мегабіт інтернету за сто вісімдесят гривень, а сто мегабіт за двісті двадцять гривень. Підключення до мережі безкоштовне. Дякуємо, що обираєте Старком Броди. За детальною інформацією телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. У вулиці Веста, чотирнадцять, неподалік від автошколи продається двохповерховий будинок. Є вмонтований гараж та шість сотих землі. Ціна сімдесят тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. У Бродах на вулиці Полуботка, двадцять вісім продається одноповерховий житловий будинок. Ціна двадцять вісім тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот.
Флора Віплюкс – квіткова студія в місті Броди, де кожен букет – це витвір мистецтва. Тут ви знайдете квіткові композиції на будь-який смак і бюджет. Студія працює з найкращими квітами – голландськими трояндами, еквадорськими преміальними трояндами власного виробництва та екзотичними квітами, які стануть яскравими акцентами в будь-якій композиції. Команда Флора Віплюкс створює букети, які підкреслять ваші найкращі емоції. Кожна композиція – це індивідуальний підхід, продумані деталі та стиль, що точно підійде до будь-якої події. У асортименті ви знайдете також різноманітні вазони, корзини та коробки для ваших квіткових подарунків. Все для того, щоб кожен момент став незабутнім.
Флора Віплюкс – коли квітка розповідає вашу історію. Квіткова студія працює з восьмої ранку до дев'ятої вечора за адресою вулиця Шевченка, будинок два.
Пиво і до пива. Магазин «Темне і світле», що змінив свою локацію, відтепер працює у Бродах неподалік Центрального парку. Тут завжди усе свіже і для відвідувачів незабаром будуть нові цікавинки. У цьому магазині є неймовірно смачне пиво різних брендів: Вайсбург, Лагер, Дункель, Кроненбург, Карлсберг, Пивна душа, Бергшлос, популярне Микулинецьке, Празьке, Зелений дракон. Та крім цього холодний квас Ярило, збитень медовий, а ще фраголіно біле та червоне. Відповідно, тут є море смачної закуски, яка підійде до напою. З асортименту товару є плотва, тріска, лящ, ікра судака, рибна павутинка, сирнитка, васабі, камбала, стейк сома. Також є різноманітні кальмари, балик, бастурма, смачний восьминіг і соковитий сир сулугуні. Для любителів пива це справжній рай насолоди. Крім цього, є також і квас, який втамує спрагу. А ще тут дуже смачні креветки, доступні також горішки та фісташки. Завітайте до магазину, що на вулиці Юридика, і отримайте не лише задоволення від якості товару, а й від гарного та привітного обслуговування. Магазин «Фортеця», у якому нещодавно розпочалася робота, розташований навпроти Центрального парку. У сьогоднішній час безпека будинку чи приватного бізнесу на першому місці, а тому головна місія – захист вашого дому та створення комфорту. Вам тут пропонують передові системи відеонагляду, що дозволяють контролювати вашу оселю з будь-якого куточку світу. Сучасні сигналізаційні системи від провідних брендів, таких як Ajax та Tiras, забезпечать миттєву реакцію на будь-які загрози. Також в продажі є системи розумного будинку, які допоможуть автоматизувати деякі рутинні речі і зробити ваше життя комфортнішим. А для тих, хто цінує незалежність від центральних електромереж, ми пропонуємо широкий асортимент сонячних панелей, інверторів та стабілізаторів безперебійників, усе для вашого комфорту навіть у непередбачуваних ситуаціях. У продажі також доступні роутери, поворотні ай пі-камери та багато чого іншого для вашої безпеки. Фортеця – ваш захисник і надійний помічник у створенні безпечної та розумної оселі.
А чи знаєте ви, панове, де найкраще С Т О?
Звісно ж, С Т О «Гетьман» пропонує послуги діагностики та ремонту ходової, двигунів, К П П, заміни мастил, зварювальних робіт, автомагазину, автомийки, хімчистки, шиномонтажу та евакуатора. А також допомагаємо при покупці автомобіля. С Т О «Гетьман», Броди, вулиця Березова, один Б, біля автозаправки «Окко». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тридцять сім двадцять сім нуль сім.
У Львові продається автомобіль Peugeot триста вісім S W, рік випуску дві тисячі восьмий, двигун один і шість, на який без проблем ставиться Г Б О, широке багажне відділення, дзеркала, що легко закриваються за необхідності, автоматична коробка передач, тому без жодних додаткових зусиль ви зможете керувати автомобілем. Надзвичайно чистий, зручний і комфортний салон, є мультикермо та двохзонний клімат-контроль, панорамний дах і надійна автоматична коробка передач, повний автомат. Авто в збереженому стані одне із кращих універсалів, пробіг лише майже сто сімдесят тисяч кілометрів. Вартість автівки шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів, можливий торг. Якщо вас зацікавила пропозиція, телефонуйте нуль дев'яносто сім триста тридцять сім шістдесят два вісімдесят п'ять, нуль дев'яносто сім триста тридцять сім шістдесят два вісімдесят п'ять. Зробіть свою поїздку безпечною та комфортною разом із Peugeot.
Синку, а ну ходи сюди. Іди сюди. А ну глянь. Це не від газу до косарки.
Та ні, діду, це від касетки. Будем сто один дзвонить.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Тат! Тут щось військове?
Не чіпай. Не рухайся. Так. Зараз повільно відходимо, як до сюди дійшли. Міна! Викликайте сто один.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу й наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в сховок іди. Якщо звук сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади, світло і перекрий воду, свої документи і рюкзак забирай. Бери ще з собою водичку і їжу. Тепленько вдягайся й крокуй в укриття. Завжди знаходься ти поруч з батьками. Ці правила часто рятують життя. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих. Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.
Шукайте актуальні та оперативні новини, що стосуються міста Броди, району, а також сусідніх територіальних громад. Вмикайте нас по буднях о восьмій, тринадцятій та дев'ятнадцятій, а також у вихідні о десятій, чотирнадцятій та дев'ятнадцятій. Залишайтеся разом з нами та будьте в курсі усіх подій.
Осінь – це казково неймовірна пора року, коли можна привітати своїх друзів, близьких та знайомих. Тож замовляйте привітання на Броди online.
Здоров'я – це запорука щасливого та довгого життя. Тож як його зберегти та примножити, дивіться у телепередачі «За лікарським рецептом» на телеканалі Броди online.
Що таке успіх і як його досягнути? Про це знають герої нашої програми «Таємниці успіху» на Броди online.
Наготуємо та нагодуємо для вас та ваших рідних швидко та смачно та посмакуємо разом у пост-шоу.
Навкруги золота осінь. А отже, час завітати до бібліотеки, обрати улюблене видання та насолоджуватися читанням. Мандруйте з книгою повсякчас, адже книга вчить, як на світі жить.
Як виготовити оригінальний подарунок для своїх рідних та близьких, ви можете переглянути у телепроєкті «Фантастична крамничка» на телеканалі Броди online.